Дорогесенькі мої українці, запрошую вас на мій канал «Хочу в Італію». Мене звати Анна, я зі Львова. Я сьогодні вас здивую, бо я сьогодні готую дуже-дуже багато. І я господиня така ще з тих часів. І, і ви повинні у мене вчитися багато. Е, Я вас трошки вчуся, ви, ви, ви в мене трошки вчитеся. І е, е, це з обіду ще залишилося на парі зварено. Ви мені вже писали, що багато людей <laughs> вчуться в мене на каналі, щось нове взнають і вчуться. Сьогодні я вам покажу, ой боже, яка brutta figura, це мені ж треба відрізати. От brutta figura це означає, м, ну, опозорилася, так от ск- скоро говоря. Я вам зараз покажу, скільки отут в мене forno вч- включене, бачите? Вже другий раз я його включила, шістнадцять хвилин. І тут в мене, ви, ви такого не готуєте, я готую солене, е, солене і солодке все разом, тому що я е, така жінка, як вам сказати, я, італійці, бачите, вони не вміють економити. Чим відрізняється українська жінка від, від, від італійки? Італійка ось таку порцію включає, таку forno вона так включає, і отаке десять на десять вона пхає, і тридцять хвилин е, вона це гріє forno, і електрика йде, дорогенькі мої, електрика йде. А я і солодке зробила, і п'ять штук, е, зараз я вам покажу, бо мені ще треба зараз відкрити, мені треба оце останнє ще запхати, ще місце на це є. Зараз я вам покажу, скільки всього є у мене. Ecco qua. Forno statico у мене є, у мене Вірпуль, Вірпуль, дорогенькі мої. Так, ставимо спочатку це, нехай підігрівається. От, рахуйте, скільки тут є. Так, один, два, три, чотири. Чотири блюда вже стоїть. Оце п'яте. Так, візьмемо рукавичку, почекайте, візьму рукавичку і покажу, бо я тільки що солодке запхала. А солодке це рікотта. Рікотта це такий сирник по-львівськи буде. От, бачите, сирник по-львівськи моїм способом. Тут маємо цілу бульбу з цибулею, цілу-цілу таку, м, вона не є молода, але написано, що вона так якби цей. Е, що там є? Ну там ще щось кипить. Кипить, бачите? Тут вже м'ясо готове, то ой-ой, треба мені це м'ясо вже витягати. І оцей сирник я що поставила. Сирник по-львівськи. Так, котлети по-київськи були, я їх зробила. Ви мені як написали точний рецепт. І я е, стояла біля дивана, і я прямо впала, впала. І зразу подумала, я ніколи в житті такого не буду робити. І одна жіночка правильно мені написала, дала мені рецепт, каже: Анна, але ти того не будеш робити. Дівчата, ну як ж так можна пів життя свого тратити, щоб стояти в кухні і щоб до сирника, щоб тратити свій час. Та десять хвилин запхала все і кинула в духовку. Ви собі представляєте, скільки часу треба, щоб оце все зробити? Скільки людина, жінка півдня в кухні стоїть? Півдня я повинна в кухні стояти, ось таке от, е, така погода гарна, люди бігають, ходять, от страніри ходять.
Ви тільки подивіться, як вони одягнені, манонджа. Оце це можна перелякатися. Оце, оцей халат такий довгий, <laughs> деколи білий літом. Та як з того, з лікарні втікли. Не будемо людей обіжати, це їхні традиції. Але вони джинси не натягнуть. Е, можуть вони і в джинсах ходити до Італії. Е, що я хотіла сказати? Е, от ті, ті, е, я читала ваші коменти, ви мені написали, ті котлети по-київськи. Хто колись бачив якийсь фарш, е, якийсь... Е, ви розумієте, що таке були дев'яності роки? Ви, ви розумієте, що то таке було дев'яності роки? Ви мені написали ретро. Ти, Анна, зробила котлети ретро. Навіть не ретро, я зробила сучасні, тому що там ні кусочка хліба нема. А в Україні робили хліб такий, о зараз вони так роблять, білий, білий, білий хліб мочать в молоці. Я зовсім, зовсім там е, ніякого не додавала молока і зовсім, зовсім хліба ніякого, саме м'ясо було. Там пор був, пор, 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 не пур, пор, пук, пор, пор, чекайте, порро, по-італійськи порро, пор. <laughs> А як називається? Чекайте, як називається? Порей, порей. Та хто бачив, який порей в дев'яності роки, вісімдесяті роки? Моя, моя юність на Україні була, але ви розумієте, була риба, було фарш, якийсь там продавався колись фарш на базарі, капала, капала вода на нього з даху, я пам'ятаю, халва, ящик халви, дощ падає, мухи літають і, і то все розморожену рибу капає. Ну нічого, я сьогодні отаку от, е, по-італійськи раз-раз-раз, таку лазанью перший раз за все моє життя, за тридцять років Італії я купила готову лазанью, таку десять на десять, але Рана – це сама найкраща марка. Джованні Рана. Е, бо я один раз пробувала отут робити, як вам сказати, я як приїхала в Італію тридцять років назад, я була така дурненька, і я пробувала, я лазанью робила. Перші роки, там, де я жила на тій квартирі, де я працювала, я робила лазанью. Це було такі роки самі найкращі, коли ти хотіла робити, коли ти любила це робити. Коли ти любила це робити, а не можна відкривати, бо львівський сирник, він тут може вже... Бачите, такий львівський сирник, по, я вам пізніше скажу, який рецепт. Рецепт мій по-італійськи перероблений, тому що ви даєте до львівського сирника, я ще такого не бачила, і масла, і сметани, і масла так багато. Так ви би сказали італійцям отакий сирник, що такий рецепт, вони б навіть ніколи його навіть і не пробували робити. Тут в Італії семплічіта, семплічіта, бачите, яке гарне слово? Семплічіта – це означає Це означає, що це означає semplicità? Все дуже по-простому, по-простенькому. Інгредієнти три, три, чотири, а як два, то ще ліпше, ви розумієте? От, от, от. І тут дуже смачне, тому що тут от з- ту маргариту, от сама піца, сама маргарита. Вона сама найсмачніша маргарита. А чому? Там, там є помідор е, хороший, тісто добре зроблене, і все. І сиром чуть-чуть побризгано зверху, моцарелля. І кінець на тому. От гуляє жінка, от вона замужем, бачите? І замужем, і дитину має, і все, і вона вже такого старшого віку. Та якого старшого віку? Та під сорок вже буде, тридцять п'ять тридцять шість. Вона що робить так, як я, от ось стоїть. А я сьогодні розслабилася, я сьогодні grande cuoca. Grande cuoca це означає кока, це повар, поварка така, велика поварка. Кока – це поварка, а коко – це повар. Петрушки в мене є от багато, але нічого не буду робити зараз. Я вже на два дні наварила, на два дні наварила, і ми це на два дні я навару це все. Тому що мій компаньон зараз знову їде в подорож, і я знову буду сама в хаті відпочивати. І ми це все маємо з'їсти. А ще в мене є сири такі, що мені треба сир з'їсти козячий, і треба зараз його витягнути. Зараз мені його треба з'їсти зараз. Треба буде на вечерю. Витягнула його, бо я його забуду. Я вже його довше не можу зберігати. Він вже два дні стоїть, а я його хочу їсти свіжий, тому що в блюді капра це самий-самий-самий-самий. То от так от взяти так на пальчиком такий кусочок і ласувати так само, як, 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 як шоколадний цукорок. Ви розумієте, яке воно смачне? В блюді капра воно таке, типу гургонзола воно виглядає. Бачите, має таку легеньку плісність. Ну, воно такий той сир смачний, боже мій милий. Він коштує трохи двадцять п'ять євро за кілограм, але це нічого. Такий от кусочок взяти, то, то, то прямо таке велике задоволення. Я його витягнула, тому що, щоб він кімнатної температури, бо мій компаньон їде, і треба їсти такі сири кімнатної температури. Так само, е, так само, як вам сказати, так само моцареллю, всі сири треба кімнатної температури, дорогесенькі мої. Бачите, тут в мене street style. Жіночка старшого віку сумкою махає, бачите, весела, весела італійка. Як рівно йде, як махає сумкою. От, ще дивиться, чи, чи з кота немає тих <laughs> зверху, як вони називають, волосся з кота, чи немає. О, гарно махає, йде рівно, коліна не болять. І е, зараз я от, як це все витягне, я вам пізніше буду пробувати. Будемо разом це солодке пробувати. І бульбу мене основне, мене ціку-, ці-, ці-, цікавить бульба.
От яке порося. От, от бачите, отаке завести собі порося. І що з тим поросям робити? Ти в подорож не можеш їхати. Треба готувати і треба служити для цього поросятка. Служити. Бо на дивані ти не полежиш, а треба три рази вивести. А їда, а, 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 цей, а лікар, як він називається той, для тварин лікар, він коштує дуже багато. Я котиків завжди мала, песиків. Я виросла і з котиками, з песиками в Україні, і так само в Італії у мене було три коти. Але тепер но-но-но, тому що ми з компаньйоном ми їздимо, ми більше в хаті, менше в хаті, ми більше на дворі. Зараз море починається, ми знову будемо в подорож їхати, знову його два дні нема, пізніше на літо ми знову будемо їхати в подорож. І я собі не можу дозволити, ну зможу дозволити собі отакого песика. Він би мій весь диван знищив, і що у мене диван такий дорогий, а крісла в мене які дорогі. Я ж не можу таку от купляти і щоб таке задоволення получати. По-перше, по-друге, мій компаньйон зразу-зразу він би мене м- лишив. Як я би купила того котика, не купила, я котика, дорогенькі мої, я би тільки взяла з приюту, тільки з приюту, тільки з приюту. Або на вулиці якийсь такий, може, маленький, такий, знаєте, деколи кости такі, от, а в нас таких не існує. От ти по вулиці, щоб якийсь знайти, щоб якийсь був такий худий з костами, кости наверх, один раз мені такий попав, я його хотіла зловити за шкіру, самі кости послу, почула, і він втік туди, там така трава була не обрізана, і він туди в то поле втік. А так, мій чоловік, мій компаньон би мене зразу залишив, дорогенькі мої, якби я так кота взяла. Чому? Тому що я з тим котом би спала, я би йому дозволяла лизати з моєї тарілки, я б його постійно на, на, на колінах тримала. Він би, як я би прийшла до хати, саме найперше я би бігла його брати на руки. Я так люблю котів, ви собі просто не представляєте. Це були б діт, дитинка моя. Ось, чорного я би хотіла, бо в мене були чорні, чорний кіт, в мене були різні, в мене були два такі на тигра похожі, знаєте, такі в полоску, ті граті в Італії говорять. Вони більше егоїсти, ці коти, а от чорний кіт, як він був, який він був affettuoso, affettuoso, то значить завжди на руки хотів. Я як сідала снідати, він завжди на коліна у мене був, завжди на колінах. Я, пізніше я пішла навіть в інтернет читати, що таке чорні коти, бо кожен, кожен, кожна раса кота має свій характер, дорогесенькі мої. І ось, і ось так, і чорного кота я би хотіла. Але то не знаю, на коли це буде, не знаю. Я на, на пенсію, як піду, я теж думаю, в хаті не сидіти. В хаті не сидіти. Fuori, fuori, perché vita è fuori. Італійці говорять, життя на вулиці. Життя на вулиці, це означає, що ти в хаті от чуть-чуть, от відкрила холодильник, чуть-чуть нарізала щось сирого з'їла і все, і пішла на двір, на лавочку, гуляти з людьми, о, спілкуватися в барі, кафе посидіти. Гуляти, гуляти на вулиці, дихати. От вчора я була цілий день на вулиці, сьогодні я вже не хочу, сьогодні в мене майстри були в хаті. Вони мені тут вже починають, продовжують, продовжують роботу. І я як це все закінчу, вже треба мені ті двері, оці жалюзі заказувати. Там треба довго чекати буде.
Зараз такий період, люди не ходять і мало їздять машин, бачите, тому що то вже до вечора, як то година, вже сьома, напевно. І вони ось так, так, така у мене тут панорама, дорогесенькі мої, як бачите. І е, побачимося, як я щось будемо їсти, щось покажу вам, не знаю, як сирник цей вийшов. Бульба мене цікавить. Мене цікавить бульба, тому що я її цілу. Я її не знала, що я з нею маю робити. Чи цілу мені е, ставити, а я її так легесенько розрізала, я поставила ціну, але я її так легенько розрізала. І пізніше е, я її посипала трошки солі. У мене така сіль є малосольна, така для, для тих, що, ну, така дуже корисна. І олійкою я полила, олією, і все. Побачимо, як воно вийде пізніше. Будьте усі здорові і миру, миру як для України якнайскоріше. Чекаю вас, якщо ви думаєте, вчіться від мене, бо в мене є багато чого навчитися. Я живу багато в Італії, і я вам показую Італія така, яка є, така натуральна. До скорої зустрічі. Дякую вам. Миру, миру для України якнайскоріше.